Знаєте, сьогодні йшла над пляжем, такий був сильний вітер, і так було добре ні про що не думати, абсолютно. Просто спостерігати за цією фантастичною природою. Я розумію, що я це бачу, але це така фантастика, бо це така неймовірна сила і красива, і безкінечна, безкрая, бездонна. І саме головне, що воно таке саме, як і ми, всередині нас, не обмежуючись тілом. Варто нам лише уявити, і ми там, де ми уявили собі. І сьогодні так йшла і так думала, що іноді різні стани застають і зненацька, і не зненацька, і випадково, і не випадково, але це властиво нам всім, бо ми справді живемо в якусь нереальну добу, де відбуваються фізично-хімічні, фантастичні речі кругом. І, повторюся, і всередині нас. Але я така рада і така внутрішньо вдячна за те, що я не боюся, що я вільна, навіть не хочу цього слова говорити, що я вільна і я радію і зі щастям можу показати, чи зі щастям, чи зі смутком, це вже таке, але я можу показати кожну хвилинку свого життя. Тому що я знову повторюся, <laughs> як і кругом, тому що, напевно, я чесна з собою. Я не боюся людей, з якими в мене, можливо, щось склалося, можливо, щось не склалося. Я дуже вдячна рідним і Богу, і Всесвіту за те, що За те, що я насправді вільна в своєму житті. Я вільна в кожній хвилині. Я відкрита, я можу реально, я просто не хочу це якби зводити до якогось елементу, саме до якогось фрагменту зі свого життя. Але насправді будь-що я можу це сказати, я можу це показати, тому що я була в гармонії з собою. В будь-якому стані я була в гармонії з собою. Я слухала себе. І я така йшла і думаю, Боже, чому іноді мені здається, що я не чую себе? Можливо, я й не чую себе. А зараз я така йду, і це таке блаженство. Я знаю, що все змінне, абсолютно. Це найважливіша річ в сприйнятті життя є те, що абсолютно все змінюється, що немає стабільно те, що немає стабільності, і це факт. І у всьому. Але це так круто і так вільно те, що я можу показати все. Та, може хтось зараз засміятися і сказати, типу, що та, ти можеш і наголо роздягнутися. Так, і я можу навіть наголо роздягнутися. І напевно, що найпрекрасніше моє сприйняття світу в собі і світ через себе – це саме в цьому, що я можу все. І я вільна у всьому, що я не буду ховатися. Мені не соромно ні за один крок в моєму житті, тому що це щиро і це правдиво. І сьогодні в такому настрої я дякую світу, дякую знову своїм всім людям. І я обіймаю цей неосяжний світ сьогодні, неосяжною собою. Я поглинаю його, а він поглинає мене. І хай так є. Хоча я розумію, що це змінно. Ось такі роздуми. Дякую вам, що слухаєте мене.